Львівська мануфактура, можна вас щось запитати?
Так, питайте.
Ми робимо програму «Фокус тижня». Що на цьому тижні вам запам'яталося з новин і з подій?
Ой, та... М. Ой, дівчата, я навіть не знаю. Ми, ми в роботі весь час. Пасіка, господарство. І з новинами. Ну, у нас новини одні. Добрі і не дуже добрі. І десь так.
План перемоги Зеленського.
Ну, я не знаю. Я чесно, ну, як дотримуюся, не дотримуюся, бо є якісь свої джерела, але на все воля Божа.
Війна, весь час війна. Ніяких більше подій нема, але тільки про війну, і хочеться, щоб вона чим скоріше закінчилася. І той Курський напрямок, і Донецький. Ну, зараз події головні тільки війна.
А план перемоги президента?
Ну, план перемоги, надіємося, що він буде втілений в реальність. І хотіло б того, щоб так було.
На цьому і на кожному тижні треба відзначати те, що в Україні йде війна. Я сам військовий, тому що я знаю, про що я кажу.
Угу. Як вам план перемоги?
Мені здається, треба йти до останнього і відбивати кордони дев'яносто першого року. Тому що я сам з Луганської області і мій дім там.
Тільки робота.
Тільки робота.
Та все, що нам запам'яталось з подій.
Ви знаєте, мені трудно буде відповісти, тому що я була цей тиждень поза, скажімо, державними тими новинами. Ми мали в родині похорон, так що чула, рахую його нереально. На жаль, ну, повсякдення таке, що воно показує зовсім інші речі, і те, що він говорить з реаліями життя, ну, воно не спів, не співпадає.
Дякую.
На жаль, сита Європа якось так трошки замовчала, притихла з українським питанням, а оце відвідування останнє е, західних тих, я знаю, чи воно було вдалим чи ні. У всякому разі, західна преса, якщо слухати новини там, скажімо, наших найближчих сусідів, то вони не висвітлюють. І оптимізму на, на той його план немає.
Якщо я не помиляюся, запам'яталося про Зеленського, його план перемоги. І, в принципі, в мене інформаційний простір весь в цьому був забитий, з більшою мірою висміюваннях і певних протестах проти цього, ну, такого собі плану. В принципі, більшою мірою це все. Все решта в інформаційному просторі – це наукова література з медичного. Знаємо за МСЕК і запам'яталося, да, дійсно, що е, прекрасна фотографія чолов'яги, який шістьма мільйонами чи скільки лежить на дивані і дуже замрійливо дивиться на ці купи грошей.
А, дуже гарна новина сьогодні є, з'явилась про те, що вернулись наші військовополонені з Азову. І я дуже, дуже тішусь, і я неймовірно рада, що хлопці вернулися. От. І вважаю, що це головна новина, напевно. Та, не напевно, однозначно.
Так. А щодо плану перемоги?
О, ха-ха! План перемоги, план перемоги. Ну, це важлива новина, я так скажу, але емоційно мене точно більше торкнуло про азовців, але план перемоги – це... Я рада, що це нарешті публічно є, тобто, що це хоч якось обговорюється, знову ж таки, публічно, і що є якісь конкретні вже слова не від якихось експертів, аналітиків, від цього, ну, від, прямо від Офісу президента. Е, я не є експертом, е, якось це аналізувати і, ну, висловлюватися з цього приводу. Я не, не, не впевнена, що я маю достатньо, ну, якоїсь, знову ж таки, експертності, але як мінімум не, не бачу там чогось такого поганого, щоб можна було прям, знаєте, сваритись. От.
Ну, то я на роботі, я головний дзигермайстер, головний годинникар. Прошу.
Е, Доброго дня, Львівська мануфактура.
А?
Е, Робимо фокус тижня. Е, Що вам запам'яталося з головних подій в Україні на цьому тижні?
Угу. Того тижня?
Так.
Ой, та війна, там цілий час якась інформація йде безперервно. Щось я вже навіть там не боюсь слухати.
А план перемоги ви. Е...
Ой, там стільки запитань, дайте мені спокій. Я не знаю. Може, і не треба того права. Треба просто просити зброю воювати, а знаю, що буду говорити. Вони там в верхах ліпше знають, вроді.
А що це у вас таке за
Інструмент.
інструмент?
Да, музичний. Таким сигнал давав сурмач, о, як була пожежа, ворог наступав. От у Львові на вежі, ой, перепрошую, на вежі постійно був вартовий сурмач, і він подавав такі сигнали.
Угу.
А це я взяв в нього інвентар, бо тому що я годинникар, а сурмач зараз буде грати, е- похорон, буде проводити похорон.
Угу. Ага.
Це у нас такий тематичний ресторан. Струг, хліб і вино.
Ми у вас були.
А, молодці, заходьте.
Але вас там не бачили.
Ну, і мене можуть визвати в міністерство, хоча б.
Отже, головними подіями і новинами, як вважають львів'яни, є, звичайно, війна, яка триває, і Курська операція, і Донецький напрямок, і план перемоги, озвучений цього тижня Зеленським у Верховній Раді. Тому у фокусі тижня ми будемо говорити про це.